Привіт усім, хто разом з нами!
Вітаємо у програмі «Тінейдж Простір».
Життя сучасного тінейджера насичене та стрімке.
І так багато хочеться встигнути, що не вистачає часу навіть на самих себе.
Що прикро, адже стежити за своїм раціоном життєво необхідно.
І саме про основні аспекти детальніше у сьогоднішній програмі. Одвічна проблема тинейджера – це розвиток його організму, адже в цьому питанні постійно щось іде не за планом. Наприклад, жирне волосся чи прищі – речі не найприємніші, але у їх появі є своє логічне пояснення.
Їм не подобається їхній зовнішній вигляд, висипи на обличчі, випадіння волосся, жирна голова, скоріше вона жирніє, скоріше жирніє волосся, верніше, надлишкова вага – це все їм не подобається. Але чому це так? Вони ніколи собі не задають цього питання. Це пов'язано дійсно з проблемами шлунково-кишкового тракту і з їхнім харчуванням.
Часто густо ми не ставимось до їжі як до зразка якості. Дивлячись тільки на зовнішній вигляд, ми не зважаємо на внутрішній вплив продуктів.
Печиво, морозиво, яке зараз у нас так само не найкращої якості. <clears throat> Це продукти, ну, це вони легко засвоюються і, відповідно, вони починають десь відкладатися. Оце надлишкова вага, одна з проблем підлітків. І трансжири. Трансжири – це самі шкідливі жири, які взагалі от є. Вони, найбільша кількість їх міститься саме в тому, що люблять поїдати наші підлітки. Це чіпси, крекери, це фастфуди різноманітні, яких зараз є дуже багато в нашому ринку, це кекси, тобто продукти, які готуються на пальмовій або кокосовій олії, вони також містять оці трансжири важкі, які відкладаються вже судинами, яким, верніше не судинами, відкладаються холестериновими бляшками вже на судинах, і це може викликати ризик захворювань серцево-судинної системи.
Тому режим харчування вкрай важливий елемент у житті кожної людини. Нехтуючи цим, ми знижуємо працездатність свого тіла, що нам же й невигідно.
Сніданок повинен бути, він повинен бути повноцінний. На сніданок краще все-таки вживати продукти, які будуть багаті енергією, але не перегружати шлунок. Що це означає? Каші. От каші, вони містять велику кількість, це взагалі вважається енергетична їжа, вони містять велику кількість вітамінів і мікроелементів, вони будуть давати досить великий заряд енергії, тобто те, що необхідно дитині в школі.
Між сніданком і обідом варто виділити час на перекус. Для цього діла кращим помічником слугують йогурти чи банани. Обід же обов'язково має включати першу і другу страви, а також салат.
І вечеря, ну, що має бути далі, це також повинна бути легкою. Вона повинна бути не раніше, ніж за дві години до сну. Знову ж, ті самі каші, легкий омлет, якесь нетяжке м'ясо, тобто куряче, телятина, індюшатина. Це те м'ясо, яке дійсно нам несе користь, але воно не буде перегружати шлунок.
Нехтувати кашею собі ж гірше. Наявність її у щоденному раціоні може послугувати найефективнішим стимулятором для мозку.
Англійські вчені дослідили, що діти, найбільше магнію досить багато міститься саме в вівсяній каші, дослідили, що діти, які кожного дня снідають вівсяною кашею, в них успішність майже в два рази вища, ніж в однолітків, які цього не роблять. Ну, з цього також можна зробити свої висновки.
Ще один необхідний елемент харчування – це йод. Особливо його потребуємо ми, жителі Рівненщини.
Ми знаємо, що наша область відноситься до цього ендемічного району, в нас йоду не вистачає, тому його також треба поповнювати. Захворювання щитовидної залози зараз так само в нас досить поширені серед дітей, підлітків, ну і дорослих в тому числі. Йод міститься в морській рибі і морській капусті. Продукти досить доступні, їх можна завжди десь якось отримувати. Я не кажу, що це має бути щоденно в раціоні, але хоча б раз в тиждень продукти, насичені йодом, треба вживати.
Ще один необхідний елемент – чиста вода. В середньому її варто пити півтора літра на день. Втім, так вже склалося, що сьогодні підліток часто плутає воду із алкогольними напоями, а вони...
Зменшують увагу, вони зменшують пам'ять, вони виснажують організм. Дитина, яка от хоча б періодично вживає ці от алкогольні напої чи слабоалкогольні напої, вона починає відставати в розвитку і фізичному, і розумовому, вона швидко втомлюється. Тому, звичайно, це саме найгірше.
Ще лікарі радять під час прийому їжі звертати увагу саме на харчі.
Дуже часто підлітки їдять зараз, на даний момент, або перед комп'ютером, або перед телевізором. Коли людина дивиться в екран, вона, її мозк сприймає інформацію з екрана, а не з тарілки. Через те відчуття насиченості наступає набагато пізніше. Це погано, і вона з'їдає більшу порцію.
І треба не забувати про рух. Рух – це життя. Чим більше людина рухається, має вона там в день приблизно три тисячі кроків має зробити, це має бути домова, добова норма. А зараз ж проблема яка в молоді? Гіподинамія. Комп'ютеризація пішла, ігри, і вночі, і вдень не віддихають. І це, звичайно, до здорового образу життя вона не, не приведе. І звідси будуть маса захворювань.
Часто замість того, щоб врегулювати своє харчування, багато хто вдається до його обмеження.
В підлітковому віці взагалі дієт не повинно бути. Я ще раз наголошую, харчування повинно бути повноцінним. І організм повинен отримати всю достатню кількість вітамінів і мікроелементів. Це проблема, знову ж, нашого підліткового віку, те, що дівчатка особливо, це їх, вони сідають на дієти, І як наслідок в них порушення менструального циклу, випадіння волосся, знову ж ті самі висипи на обличчі. Це саме через те, що організм недоотримує своїх поживних речовин.
І більше того, дієти негативно впливають не тільки на організм, але й на психіку.
В принципі, є такий гормон задоволення, врахую, що от при їжі він виділяється. Ну і людина до цього якби привикає, до цього гормону радості від їжі. Ну, людина е, живе не для того, щоб їсти, а живе, а їсть для того, щоб жити.
Тож дієта у підлітковому віці річ звичайна. Більш ефективнішим буде заняття спортом, адже фігуру собі треба моделювати, а не виснажувати.
Альтернатива дієтам – тільки спорт, одна єдина. Це тільки фізнавантаження, це і здоров'я, це і гарний, гарний вигляд. І фігура буде не просто худою, вона буде рельєфною, вона буде гарною. Це стосується не тільки хлопців, а й дівчат також. Вони також хочуть гарно виглядати. Це гарна осанка, це гарна легка хода. І це все саме завдяки цьому. Знову ж спорт під час заняття будь-якими фізичними справами покращується мікроциркуляція. Відповідно, всі органи наші насичуються киснем, і вони працюють стовідсотково, вони працюють дуже добре.
Якщо із харчуванням все налагоджено, це великий плюс.
Проте лише правильного харчування недостатньо, щоб стати справжнім Аполлоном.
Смаки бувають різними, але спортивна фігура – це завжди гарно, а вкупі з відмінним самопочуттям це ще й зручно.
Про що герої наступного сюжету і стверджують. У спортивний підлітковий клуб «Імпульс» Влад потрапив, шукаючи секцію з боксу, натомість отримав дещо цікавіше.
Спочатку я шукав заняття, ми мали з другом йти на заняття боксом. Ми шукали в інтернеті заняття з боксом, і в ітогі знайшли ми «Імпульс», було написано. Гагаріна сорок сім. Ми прийшли по адресі. Ну, ми з тренером домовились ходити, подивились, як, що він нам все до чого показав. Ну, на слідуючий день ми прийшли, він нам якби розписав програму, ми почали по ній працювати. Ми почали ходити, розробляти, там більше ваги, все.
Зародився клуб у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а перший набір дітей провели через рік. В той час Олексій Юрійович згуртував навколо себе прихильників силових видів спорту. Спільними силами вони й підняли «Імпульс» на ноги.
В підлітковому клубі працюють гуртки, велогурток, гурток настільного тенісу. Але в основному це клуб спортивного спрямування, в якому те сам, є тренажерний зал. І в основному, звісно, Пауэр, есть такой вид спорта, как пауэрлифтинг.
Паверліфтинг – це силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Саме на ньому у клубі ставлять найбільший акцент. До справи тренер підходить із азартом. Чим би хлопці не займалися, він завжди готовий підказати, що та як.
Ну, я как педагог-организатор, як мастер спорта по тяжелой атлетике, так, також виступав по пауерліфтингу на обласних і всеукраїнських змаганнях, займав призові місця і закінчив інститут фізичної культури. Я працюю з дітьми, які от, ходять і займаються в тренажерному, тренажерному залі. Вид спорту доволі таки демократичний, тобто я допомагаю складати програми. Вначале складаю сам, а потім учу їх ну, складати ці програми самостійно. Робимо антроп... ізмірення антропометричних даних, ведуть дневники тренировок самі вже.
У розпорядженні хлопців вдосталь ефективних тренажерів. Більше того, відпочиваючи між вправами, вони проводять час за тенісним чи більярдним столом, грають у дартс.
В основном, конечно, работа на тренажерах, со штангами, с гантелями. Вот. Ну, а в, в інший час вони можуть, коли віддихають, наприклад, пограти в теніс, пограти на більярді, там шашки, шахмати. Тобто, от, в так, от такого, это саме, просто, не просто як спортивна секція, а такий клуб для отдыха. Тобто і спорту, і отдыха.
Окрім обладнання, «Імпульс» пишається спадщиною у вигляді професійних спортсменів, які в стінах саме цього клубу черпали свої сили.
Багато наших спортсменів, вихованців підліткового клубу, виступають на обласних змаганнях і виступали на чемпіонатах України з пауерліфтингу. Є мастер спорту в клубі, який був призером чемпіонату України серед чоловіків, зайняв третє місце у дві тисячі дев'ятому році. Є три чи чотири кандидати в майстри спорту, чемпіони області, от, також, також учасники на всеукраїнських змаганнях.
Часто проводять і внутрішні змагання для урізноманітнення часу та підвищення ефективності у хлопців.
Також проводимо свої внутрішні змагання, опять же, з, з настільного тенісу, дартсу, там, з, от, жиму лежачи, з пауерліфтингу, ну, от такі от основні шашки, шахмати, там, літом можемо там, баскетбол, футбол.
Коли змагаєшся один між одним, іде спортивний інтерес, і ми можемо досить стрімко рости до певних цілей і отримувати їх досить стрімко.
Чи не в кожному клубі хтось та й починає захоплюватись хімічними добавками. В «Імпульсі» зовсім інша політика з цього приводу.
Я, наоборот, отговариваю от вживания, особенно допинговых препаратов. И даже если кто, ну, не слыш, не слушается, мы, как говорится, Отправляем из нашего клуба, но таких небогато. Опять же, вот у нас есть группа ВКонтакте, то есть и там очень много как, ну, высветливается вся работа нашего подросткового клуба. И также это самое, вот идет этот, мы хотим сделать ролики такие, чтобы, ну, о вреде вот допинга и, и вот таких вот вопросов.
Цей підлітковий клуб є державним закладом, грошей не вимагає і вітає усіх, хто захоплюється здоровим способом життя.
Клуб «Імпульс» працює з трьох годин до восьмої години вечора. Вхід вільний, але обов'язково треба для того, хто, хто хоче займатися в клубі, обов'язково треба пройти медогляд в Рівненському фізкультурному диспансері. Основна ідея закладу – це здоровий спосіб життя. Тобто від нас не вимагається, не, не є основна цель підготовувати спортсменів високого класу. В, в основному це здоровий спосіб життя, але у кого виходить і є бажання, ми, звісно, можемо і довести до достатньо солідних високих результатів. Тобто у нас працюють довольно такі кваліфіковані кадри.
Тут вільний час непогано провести, настольний теніс от поіграти, дартс покидати. Ну і для здоров'я якби ходжу, якби фізичну форму буду набирати собі, потім підтримувати.
Я радий, тим, що почав займатися цим спортом, адже я стаю здоровіший, сильніший і не хворію майже.
Мало того, що одинадцятий клас останній у школі,
Так ще й треба складати зовнішнє незалежне оцінювання.
принаймні проходить воно не вперше, схеми вже відпрацьовані.
І акценти на цей рік також розставлені. Для когось весна є символом фінішної прямої до літніх канікул, а декому – останні шкільні місяці в житті. І якщо відноситись до другої категорії, то ви одинадцятикласник і незабаром вам доведеться здавати зовнішнє незалежне оцінювання. І тут зволікати не варто, адже прийом документів для участі у ЗНО завершується вже п'ятого березня. Тому розпочинаємо з того, що з сайту центрального оцінювання потрібно роздрукувати заяву, заповнити її та додати копії наступних документів.
Паспорт, якщо особа досягла вже шістнадцятирічного віку, або, відповідно, копія свідоцтва про народження, які підтверджує оці от персональні дані майбутнього абітурієнта. Копію атестата, якщо цей атестат вже отримано, або довідку, оригінал з навчального закладу про те, що атестат буде отримано у дві тисячі тринадцятому році.
Цей комплект документів відправити на адресу Львівського регіонального центру.
Відправляти документи слід рекомендованим листом і вже через три тижні можна очікувати на сертифікат та інформаційний бюлетень. Ця процедура є дуже відповідальною, тому всю необхідну допомогу варто отримувати тільки у школі. Загалом цьогорічне тестування не дуже відрізняється від минулорічного.
Змінено програми з історії України, вона є нова, і є нова програма з біології. Трошки змінено час на історію України, було сто п'ятдесят, стало сто тридцять п'ять хвилин. Змінено кількість завдань з фізики, було тридцять шість, стало два, було тридцять чотири, стало двадцять вісім.
Слід відзначити, що усі, хто хоче краще підготуватися до випробування, не прогадали із реєстрацією на пробне оцінювання. Але це не єдина змога перевірити свої можливості, адже потренуватися можна і на сайті центру оцінювання.
Є можливість пройти процедуру зовнішнього оцінювання, проходячи пробне ЗНО, яке ми зараз вже так дуже активно готуємо. Готуємо в тому сенсі, що завершена реєстрація, зараз завершується робота щодо прикріплення абітурієнтів до пунктів пробного тестування, тобто визначаються навчальні заклади, які будуть працювати пунктами пробного тестування, і робиться так звана розсадка абітурієнтів, хто, хто де, в якому пункті буде працювати.
Як і раніше, подати документи можна до п'яти закладів на три спеціальності, прохідний бал сто двадцять чотири, втім на профільний предмет сто сорок. Також до уваги береться середній бал атестата, будуть і такі, хто отримує додаткові бали.
п'ятдесят, сорок, тридцять балів, якщо перше місце на всеукраїнській олімпіаді. З цього предмету, якщо вони вступають, є, це профільний предмет, тому що якщо, наприклад, він зайняв перше місце з хімії, а вступає на предмети, де хімії немає, то ясно, що йому ці бали додаватися не будуть.
І насамкінець слід зауважити, що зовнішнє незалежне оцінювання – це дійсно відповідальний тест.
Результати зовнішнього незалежного оцінювання зараховуються як результати вступних випробувань до вищих навчальних закладів України у дві тисячі тринадцятому році.
Так, зовнішнє незалежне оцінювання – тест важкий.
Проте у нас є свій власний.
Часто його результати засмучують.
Та іноді все ж повертають віру у світле майбутнє.
Як і цього разу.
Річка Волга розташована у європейській частині Росії, хоча невелика її частина протікає також територією Казахстану. Довжина Волги три тисячі п'ятсот тридцять кілометрів і впадає вона у Каспійське море. Вважається найбільшою річкою у Європі, чи ні?
В Європі.
Не знаю.
А вони по телеку покажуть.
Найбільша річка? Річка в Європі. Ну, іменно в Європі. Ну, Єгипет в Європі, значить Ніл, а впадає куди він, не знаю.
Ми не знаємо. <laughs> Ми знаємо, нам не треба знімати.
Амазонка. Найбільш повноводніша річка.
Ми в річках не купаємося, не знаємо.
Річка Дніпро.
В Європі Волга найбільше впадає в Каспійське море.
Весь світ – театр, а люди в ньому – актори. Саме цією думкою протягом усього життя керувався видатний англійський драматург чотирнадцятого століття Вільям Шекспір. Поет Єлизаветинської доби сьогодні відомий насамперед такими роботами, як «Ромео і Джульєта», «Гамлет» та «Венеціанський купець». Також Шекспір відзначився написанням сонетів, це вірші з чотирнадцяти рядків. У його спадщині їх налічується сто п'ятдесят чотири. Літературний спадок Вільям залишив величезний, але який же вклад він вніс у голови сучасного школяра?
Англійський поет. І все. Ми нічого не учимо, не знаємо.
Вільям Шекспір, англійський класик. Все.
Нічого, чи можна мені йти?
Шекспір, ну, Ромео і Джульєта. Це все.
Шекспір це
великий поет. Він це собрав.
Він написав, він написав п'єсу «Ромео і Джульєта».
А, ну, це англійський письменник тисячі п'ятнадцятого століття чи шістнадцятого. От, ну, я читав Ромео і Джульєта і Гамлет.
Шекспір. Шекспір, драматург, англійський драматург. Написав багато там п'єс різних, і ще й досі там точно невідомо, чи це він їх всі написав, бо не збереглося жодної е, його рукописної п'єси.
В українській мові виділяють десять частин мови, шість із них самостійні – це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово та прислівник. Три службових – сполучник, прийменник і частка, та окремо вигук. Настав же час пересвідчитись, скільки ж частин мови пам'ятають наші герої.
Іменник, прикметник, дієслово, займенник, прислівник, прикметник.
По-англійськи іменник, займенник, дієслово, прислівник, прикметник, числівник. Що там ще? Частка. Все.
Іменник, прикметник, дієслово, прислівник. Я вже й забула. Займенник. Все.
Іменник, прикметник, дієслово, прийменник, дієприкметник, що там ще є?
Ну, я ж так знаю, що ще щось є, так згадати не можу сходу.
Ми?
Щось там.
Ой, чого нас такі питають?
А там іменник, да, іменник.
Наші зараз
Що там ще дієслово.
число. Прислівник, прикметник, да, всяке таке.
<laughs> При, да, прикметник.
Що, ми ж не знаємо. Займенник, числівник, хто там ще є.
Е, ще щось є одне. Їх вроді сім чи шість.
Ой, ви нас не питаєте таке.
Іменник, займенник, дієслово, прикметник. Все походу.
Наш наступний персонаж родом не із книг чи легенд, а з хрусткої однодоларової купюри. Це Джордж Вашингтон, американський громадський діяч та насамперед найперший президент Сполучених Штатів. Батько-засновник США жив у шістнадцятому столітті, є творцем Американського інституту президентства та генералом вітчизняної армії. І на цей раз він відомий усім.
Президент Америки, вроді.
Американський президент.
Американський президент. І назвали на честь нього місто Вашингтон.
Джордж Вашингтон, американський президент.
Це президент Америки. Да, колись.
Перший президент США. А ще щось? А ще щось? Ну, десь він там заклав якісь основи, там, чи Конституція американська, чи ще щось.
Що ж, на сьогодні у нас все.
Не забувайте писати нам у соціальні мережі.
А ми не забудемо шукати для вас все більше і більше інших корисних цікавинок.
Тож гарного тижня!
Завжди залишайтеся позитивними.
Веселими та кмітливими!
До наступних зустрічей у програмі «Тінейдж простір».